Як нарцис обирає свою жертву? Також в цьому відео ви узнаєте, як усвідомити, розпізнати, що перед вами нарцис ще на початку зав'язування стосунків. З вами я, психолог Юлія Латуненко, і от уже 18 років я працюю психологом, сімейним психологом, індивідуальним психологом, а також я допомагаю людям, в кого є таке важке захворювання, як онкологія. Якщо ви завітали вперше на мій канал, то запрошую вас підписатися на мій канал та поставити вподобайку авансом цьому відео. А також пишіть коментарі, будь-яка ваша активність під цим відео вітається і вона допомагає каналу просуватися на просторі YouTube. Тож ближче до теми. Як нарцис робить свій вибір? Чому саме ця жінка, а не інша? Давайте сьогодні розберемось в цій складній темі. Як правило, нарцис обирає собі жертву з якимось ресурсом. Це може бути краса, розум, успіх, статус, авторитетність, гроші, житло, ну, як матеріальні, так і нематеріальні ресурси. І він обирає свою жертву через заздрість. Тобто він заздрить їй і хоче оці всі ресурси, які вона має, привласнити собі, зробити їх своїми. Бо це ж, знаєте, як поруч іде красива жінка, і в чоловіка вже гордість така, це йому здається, що це він такий крутий, класний хлопець, да, що от поруч з ним така красива жінка, або розумна жінка, да, або, ну, жертви нарцисів – це завжди такі яскраві особистості, які енергійні, вони люблять життя, вони яскраві такі особистості, в них є чому повчитися, і нарцис цьому заздрить. І він хоче вижрати ці ресурси, спустошити свою жертву, а потім викинути її на смітник, тобто утилізувати. Це схема, по якій будує нарцис, якщо можна так сказати, що він будує свої стосунки із жертвою. Але щоб знайти такого партнера або партнерку, якщо це жінка, нарцис не поспішає. Він повинен впевнитися, що в неї є якісь ресурси, які були б йому корисні. Тому він не кидається на першу зустрічну або на першого зустрічного, якщо це чоловік. Не поспішає, він вивчає свою жертву, він збирає про неї інформацію, він нишпорить по її соціальним мережам, він вивчає, хто ставить їй вподобайки, кому вона ставить вподобайки, що коментують їй, які в неї друзі. Він перевіряє все. Навіть є такі випадки, коли він зв'язується з оточенням жертви, наводить про неї якусь інформацію, отримує, да, ще не почавши спілкуватися з нею. Але зазвичай нарциси потихеньку, дуже обережно починають ненав'язливе спілкування із своєю жертвою, яке може тривати там навіть і місяць, і 2 місяці, і навіть в деяких випадках і декілька місяців. Вони не припускаються якихось активних дій щодо жертви, а просто її вивчають. Вони повинні бути впевненими, що саме ця людина підвищить їхній статус, зробить їх більш впевненими, що вона має щось таке, чого вони не мають, і що потім може стати їхнім. Тому на початку стосунків вони паралельно ще й перевіряють спроможність жертви, здатність її на зберігання своїх власних кордонів. Але це робиться дуже ювелірно, дуже непомітно навіть. Але перша задача нарциса – це зібрати про вас інформацію повільно, і на фоні цього вони таки прикидаються такими друзями. Вони можуть вам транслювати, що ви дуже цінна людина. Вони м'якенько спочатку скажуть вам, що ой, яка ти розумна, яка ти красива, яка ти мудра, да, або ой, в тебе це дуже гарно получається. Да. Вони спочатку такі стримані, дають схвалюючі коментарі вам, компліменти такі, а потім все більше і інтенсивніше вони починають схвалювати вас, захоплюватися вами. Але на початку це навіть не схоже на те, що вони щось відчувають до вас. Жертви нарцисів кажуть, що навіть не здогадувалися, що вони подобалися нарцису. Ну, якщо так можна сказати, що вони подобалися, бо подобалися їхні ресурси, а не вони як особистості самі.
Після етапу такої стриманої, схвалюючої якоїсь процедури, да, він спочатку починає більш активно робити вам компліменти. Наприклад, ой, якби в мене була така дівчина, або якщо ви чоловік, то якби в мене такий чоловік був. Ну, от такі, через заздрість вони дають отакі сигнали і продовжують знаходитися в вашому просторі, намагаються вдягнути на себе роль вашого друга, пропонують свою допомогу і можуть дуже довго не натякати на те, що вони дивляться на вас як на протилежну стать, тобто якісь гендерні речі цілком можливо будуть відсутні у стосунках. Це тільки друг, це тільки спілкування, вони цінують з вами спілкування, бо ви мудра, ви красива, ви розумна, таких мало, як ви, бо ви унікальна. Да? І так може тривати деякий час. Але те, що нарцис демонструє іменно в контакті з вами, це не все ще, о, вимовила. Коли в мене були стосунки із нарцисом, він деякий час в інтернеті зі мною спілкувався, ну, мабуть, місяці 2-3, просто так підкрадався до мене. А тим часом, як потім виявилося, він мені сказав, що <clears throat> він шукав мене в інтернеті, на різних сайтах, він шукав інформацію про мене. Як він сказав, негативну інформацію шукав, да, бо йому було дуже важливо, щоб на мене нічого не було, бо як же ж інші люди подивляться, да, і побачать, що якесь там лайно в інтернеті на мене є. Навіть він скачував мої фотографії, заганяв їх в Google пошук, там в Google можна через фотографію шукати людину, і, ну, на співпадіння з фотографією, і шукав. І потім сказав, ну, коли я зрозумів, що на тебе нічого негативного немає, а тільки позитивне, все, що ти там крутий психолог, що ти пишеш пісні, що ти там те-те-те-те-те, я вирішив тоді, що ти от гідна того, щоб бути моєю парою. Ну, таке уявити собі просто неможливо, яка ж там пихатість та була. І ну, от мені тоді здалося, що мене обрали, як обирають автомобіль або побутову техніку якусь, або якісь меблі собі в помешкання, да? Коли там вивчають якісь характеристики в інтернеті, дивляться відео на Ютубі, як користуватися цим, або взагалі там читають відгуки про ту побутову техніку. От таким самим чином він і обирає вас. А тим часом, поки він збирає інформацію і поки він налаштовується на смачний-смачний шматок ресурсу вашого, да, він таку грає роль такого незайманого друга, який взагалі ні на що не претендує. І навіть потім може виявитися, що він не давав ніяких сексуальних таких сигналів вам, а потім виявляється, що він просто одержимий сексуальними стосунками, він просто залежний від сексу, да, і він тисне на вас і намагається багато разів на день навіть. І ви просто не розумієте, як могло бути отак, що він взагалі ніяким чином не показував цей бік своєї особистості, да, а потім, коли вже ви почали будувати з ним стосунки, він отаким одержимим виявився. Якщо ви ще не підписалися на мій канал, підпишіться, будь ласка, коментуйте це відео, якщо у вас були отакі моменти, да, коли вас отак обирали і підходили до вибору вас як партнера, як до речі якоїсь. То напишіть це в коментарях, мені це дуже цікаво, чи у вас так було. А також я прошу вас поставити вподобайку цьому відео і підписатися, якщо ви не підписалися ще, бо це дуже допомагає розбудовувати наш українськомовний простір на YouTube з дуже важливого контенту психологічного. Да? Нехай інші люди на YouTube також знаходять мене і користуються цим контентом. Ваші активності під цим відео дуже допомагають не тільки мені і моєму каналу, а і іншим людям. Ще маленький момент. Якщо, наприклад, ваш нарцис в матеріальному сенсі більш вагома фігура, ніж ви, да? Ну, тобто в нього більше грошей, да? Він заможній такий нарцис, або заможня, якщо це жінка, то він буде обирати по тілесним ознакам, то його партнерка або партнер повинен бути дуже красивим, да? Бо це для нього ресурс, це буде підвищувати його самооцінку. І він буде потім ходити, водити вас всюди, показувати своєму оточенню і пишатися тим, що отака краса поруч із ним, і це буде його головним ресурсом. А потім, коли ви будете приходити додому, ви будете відчувати себе дуже приниженою, дуже нікчемною, він буде знецінювати ваші розумові здатності, ну, взагалі буде ну, дуже ображати вас, знецінювати, принижувати, засуджувати вас, щоб ви так крильця не розкрили, не полетіли десь кудись ще в краще місце, до кращого партнера. Тому що ви йому потрібні як ресурс, ви його афіша, ви його ви його маска насправді, тому що якщо у нарциса прекрасний, красивий партнер, він відчуває себе таким же ж прекрасним і красивим, і сексуальним. Тому що красивий партнер – це про його сексуальність, про його альфа, самецькі якості. От тому ми бачимо, що Путін обирав після своєї дружини, він обирав от таких от дівчаток, як Аліна Кабаєва, да, бути альфа-самцем, бо така молода, красива гімнастка. Ну, це типовий такий нарцистичний, навіть психопатичний вибір. Якщо ви красива людина, то вам удвічі, втричі треба бути обережною, бо на цей ресурс дуже часто западають, клюють такі чоловіки з грошами великими, щоб потім використати вашу красу як афішу, як такий багатий одяг королівський. Тому отакий вибір і збір інформації дуже притаманний нарцистичним особам. І він здається на початку стосунків вам ідеальним, бо він же ж нічого не хоче, він тільки допомагає, да захоплюється вами. Але, знаєте, коли я вчилася у американського психотерапевта на курсі сімейної психотерапії Майкла Вінсента Міллера, він сказав таку річ: коли ви бачите ідеального, просто, просто ідеального партнера, тікайте, бо це нарцис. Тому я раджу вам на початку стосунків бути обережними і дуже уважно придивлятися до того, як поводиться ваш партнер на початку стосунків, і бути дуже уважною до, або уважним, якщо ви чоловік, до перших отаких дзвіночків. До речі, нарцисами можуть бути не тільки ваші майбутні партнери, а і ваші Боси і ваші підлеглі. Нарцисів дуже багато, і зараз можна сказати, що в нас настала ера нарцисизму. Раніше казала, що їх там 4% всього, але це неправда. Їх дуже-дуже багато, набагато більше, ніж ми з вами вважаємо. Тому придивляйтеся до вашого оточення, і я вам наприкінці пораджу подивитися в моєму плейлісті «Нарциси, психопати, маніпулятори» цікаве відео про нарцистичного боса, токсичний бос. Підписуйтеся на мій канал, ставте вподобайки, коментуйте, я читаю всі ваші коментарі.